Гаразд, тоді я піду далі мучити сусідів, легко погодилася Аліса. Як завжди, змушуєш їх слухати диявольську музику? Посміхнувся Максим. А то, вони мені місяць спати не давали зі своїми дрилями, хай тепер хоч до дезметалу долучаються. Гаразд, бувай, Максе, бо в мене все згорить. Ага, я за кілька днів наберу, тільки тримай телефон при собі, а не в іншій кімнаті, як завжди. Так, домовились. Натиснувши клавішу відбою, Аліса блискавкою метнулася до плити, волосся каскадом розсипалось по плечах. Дівчина встигла вчасно, ще пару хвилин розмови, і їй довелося б їсти не добре просмажені шматочки бекону, а гумові устілки у вугільному пилу. Повечерявши під філіжанку чорного чаю з бергамотом, Аліса попрямувала до кімнати, де ввімкнула ноутбук і закопалася в нього повністю. Продовження на каналі. Підпишись, щоб не загубити.